Друзі, привіт! Дивіться, яка погода, а я на рибалці. Ішов на рибалку, доща немає. Прийшов дощ. Ну, не знаю, що з цього вийде, тому що у мене нема ні дощовика, нічого. В общем, якось так. Сьогодні вирішив я більш в розвідку, на боковий кивок. Погодка сьогодні. О, вроді вже й прекратився. Що там таке? Щось причепилось уже. Учора дуже сильний дощ лив. А зараз такий дрібний, дрібний, он там і сонце, але все рівно дощ. Ну, щось уже в мене й клює. Щось дрібне. Це кивок. Кивок для цієї мармишки в мене дуже тест малий. І днем таке то пускався, то моросив, то переставало. Цілий день сидів у хаті, мучився. А вечором вроді перестав, так я бистренько трошки підварнув гороху та трохи прикормки, пшона не було. Думаю, хоч трохи прикормлю та й трохи половлю. Не змерзну, то порибалю часок. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Друзі, а я думаю, що воно там тиліпає? А як воно так зачепилося? Хе-хе-хе. Ой, господі, бідняга. Це вже сьогоднішній лящик чи плоскирочка. Щось поїхала від мене моя ця, хоч би не перевернуть. Це тут місцинка для поплавочки. Так, ладно. Зараз піду. Отут я ось прикормив іще місцинку.
Не хоче й тут. Попробуємо на бутерброд. Давайте два. О. Попробую на бутерброд зараз. Ух ти. Щось, мов було й повело. Щось, мов було й повело. Опа. Єсть, друзі. Ого. Ой. Опа. Щось він зачепився за бороду. Непонятно чого. О. Диви. О. Ну, факт в тому, що лящ уже тут є. Добре, ось так. Два черв'ячки маленьких і два опарика. Не хоче. А ну зараз все-таки пройдуся ще в оцю місцинку, де я. Ой.
Оба! Ух, друзі, ви бачили! Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ех! Карась. Утік карась. На жаль. Ну, карася надо в таких місцях і ловить. Ну, це боковий кивок для таких місць. Не хоче більше. Ось в таких місцях треба його шукати. Щас я, друзі, тут прикормлю трохи. У мене залишилося цього прикормки. Ой. О, тут глибше. Ой. Ось, бачите як? Такі манюсінькі віконечка. Ото для карася. То карась любить. Він любить лазить у густій травички. Зараз ми його і тут прикормимо. Там я то ту містину добре прикормив. Ну, а тут он щось таке з прикормкою у нас все. Зараз хоч тут трошки прикормиться. Половимо тут. На цьому місці. Ну, це така містинка для поплавочків. Як я той раз ловив, як ви бачили. Ай, холодно. Уже щось я змерз, ребятушки. Змерз. У-у. Аж почало трошки мене вже трясти. Ну, карась влітку не дуже любить виходити на чисту воду. Він лазить по густій траві весь час.
Це лящ, то той да. Він по дуже-дуже сильних зарослях якось дуже й не лазить. Хоча, а карась той такі непроходимі підводні джунглі залазить. Ну, я вже ж говорив, щоб його було багато, то ні. У цьому році щось його малувато. У прошлому, позапрошлому році то оця ось така тонка трава, що торчить з води, бачите? Я ж вже показував у відео. Прикормки кинеш, а він тудух, тудух, отам, тудух, тудух. Видно так. О, щось тут у мене ось тудухкало. Не хоче на опариша. Ну, зараз передіну на бутерброд. Бачите, карась і лящ сьогодні клюнув на бутерброд.
Два, три. Ну ось, друзі, така коротенька, зовсім коротенька вечірня рибалочка. Годинка з маленьким хвостиком я порибалив. Ну, я вийшов більше, щоб прикормити містинку. Можливо, завтра зранку прийду сюди, не знаю, мабуть, на поплавочку. Можливо, возьму і вудку з боковим кивком. Попробую і по вікнах, і тут попробую постояти. Ну, як вийде. Ну, як ви бачили, одного лящика я спіймав і в маленькому віконці там <laughs> далі зірвався в мене карась. Ну, а що ж зробиш? Вечором трошки змерз, трошки намочив мене дощ. Учора сильний дощ пройшов. Води навіть додавалось так сантиметрів 5. Ну, а ось так. Така рибалочка получилася. Ну, і то хорошо. Покльовки бачив, рибинку спіймав. Все прекрасно, все хорошо. Так що, друзі, буду збиратися додому. Зараз швидко змотую удочку і біжу, бо вже змерз, аж теліпає. Холодний вітер такий. Літо, а я змерз. Ну що ж, кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових уже дуже-дуже скорих зустрічей. На цьому все. Пока. Слава Україні!